Про неї написана нова Едда. Хельга Рей на сцені LitSlamUA. Оплески!
Привіт! Здрасте, пострижіться. А, я тут нещодавно в чатіках натрапила на те, що типа, коли людина читає вірш не по пам'яті, а з бумажечки, це, короче, хуйня, а не професіоналізм. Короче, я хуйня, а не професіоналізм, бо мені тупо впадло було з мінного прохода щось там, блядь, учить. Все, погнали.
Поїхали!
А, вірш присвячений всім, кому, мабуть, трошки більше двадцяти, і хто знає, як важко заїбаться, сука, нахуй на роботі. Ну, світ прекрасний. Решта також може мене зрозуміти. Я в вас вірю, погнали. А, втома виступає у ролі сусідніх дверей, що голосно стукають, хапає тебе за руки, позаваліть пиздаки, налітає роєм сніжинок посеред поля десь між Роганню і селом Світанок. Загалом там суцільні болота. Виходячи на роботу, перш ніж шукати міни та їх уламки, перш ніж зібрати всі пошукові рамки, там зустрічає старий очерет стіною, який точно знає, що робити зі мною, виступаючи обличчям моєї втоми. Буває, що сидячи вдома, гортаючи стрічку новин, чекаючи щось нове, ловиш себе на думці, що все пропало, що цирк від'їжджає, ти як останній клоун лишаєшся невиказаним словом. І це одне з перероджень моєї втоми. А потім вертаються лебеді, все весніє, на диких болотах скресає лід і кричать фазани. Тепер, як провалишся геть під лід, стає трішки краще втомлюватись під лютневим лінивим сонцем.